Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Опалювальний сезон наближається, коли ввімкнуть теплопостачання та якою буде температура в оселях черкасців. Психологічна стійкість і згуртованість. Капеланський патруль проводить тренінги для спеціалістів судової охорони. Особливості освітнього процесу розкажемо, як проходить навчання у Золотоніській громаді. День міста скасували, але дещо приготували. Як за воєнного стану Черкаси відзначають свій день народження. А зараз про це й не тільки докладніше. Депутати обласної ради та представники місцевої влади висловилися на підтримку чинного очільника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця. Нагадаємо, нещодавно нардеп Віталій Войцехівський розмістив у мережі пост із критикою в бік Табурця. Його у відеозверненні підтримав і нардеп Антон Яценко. Депутати Черкаської обласної ради звернулися до президента Володимира Зеленського та голови Верховної Ради Руслана Стефанчука щодо цих обвинувачень. Обласні обранці висловили підтримку очільнику ОВА та звернулися до керівництва держави з проханням вжити заходів щодо припинення безпідставних звинувачень стосовно посадовця та не допускати повторення таких ситуацій в майбутньому. На захист Табурця став міський голова Черкас Анатолій Бондаренко.
І якщо ви, народні депутати, хочете допомагати, то давайте допомагайте, а не просто робіть заяви. Тому що ми вас тут у перші дні війни, тих, хто роблять заяви, не бачили зовсім. Ми бачили голову Черкаської військової адміністрації, ми бачили відповідних керівників правоохоронних органів. Вас тут не було. Точно так же я можу сказати, як я вас не бачив на жодному вшануванні нашого героя. Так що я б порадив би вам окремо сидіти там тихенько в Верховній Раді, поки ви там сидите, і займатися своєю роботою, допомагати в обороні нашої країни.
Коли розпочнеться опалювальний сезон у Черкасах, чи готове підприємство «Теплокомуненерго» до нього, як діятиме в екстрених та надзвичайних ситуаціях, зрештою, якою буде температура у домівках? Про це йшлося на брифінгу за участі керівника комунального підприємства Павла Карася. Деталі у сюжеті.
Опалювальний сезон розпочнеться відповідно до умов. Після 3 днів поспіль із середньодобовою температурою 8 і менше градусів. Тарифи також залишаться незмінними до кінця березня наступного року. Щодо температури в оселях, директор Черкаси теплокомуненерго Павло Карась запевнив, допустима норма не знизиться.
Правила теплопостачання такі, як були, такі і є.
Мінімальна температура в оселях складає 18 градусів, 20 градусів в наріжних кімнатах, де дві зовнішні стіни.
Пан Карась ділиться більш оптимістичними прогнозами завдяки нещодавнім успіхам Збройних сил України.
Величезна небезпека, яка була над нашими газовими родовищами, вона стала значно меншою. Справа в тому, що від Ізюма, де стояв ворог, до Шебелинського газового родовища кілька десятків кілометрів.
Натомість через пряму залежність від об'єктів обленерго і газопостачання 100% гарантії безперебійної роботи дати не можуть. Технічно до сезону готові, додає пан Карась. Однак основний ризик – непередбачувані дії ворога – залишається.
Ми розробили схеми переключення між нами, Черкаською ТЕЦ, між нашими котельнями, схеми заміщення для об'єктів критичної інфраструктури газа іншим видом палива. В даному випадку там ми будемо використовувати дизельне паливо. Тобто такі схеми розроблені. Все, що можна було зробити технічно, зроблено.
Зі слів посадовця, оплата за комунальні послуги у Черкасах становить понад 96%. Власних боргів за газ теплокомуненерго немає, водночас заборгованість населення у 136 мільйонів гривень. До боржників лояльні. На період воєнного стану пеню не нараховують, але стягнення заборгованого через суд зберігається.
Ми не звертаємося в позов до суду на короткотермінові борги, там місяць, півтора, два. Ми стараємося не звертатися, ми сподіваємося, що громадянин заплатить. А далі, коли сума наростає, ми зобов'язані це робити, тому що ми повинні захистити інтереси тих, хто платить, перш за все.
Одним із варіантів владнання ситуації є договір реструктуризації заборгованості строком до 60 місяців. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Війна змусила маріупольців тимчасово змінити місце проживання. Дехто з них обрав Черкаси як безпечне та комфортне місто та встиг тут облаштуватися. Гуманітарну, медичну та психологічну підтримку надають свої ж вихідці з окупованого Маріуполя. Детальніше у сюжеті Вікторії Чорнобривець.
Я Маріуполь – це мережа гуманітарних центрів, де працюють вихідці з окупованого Маріка, як називають Маріуполь місцеві. Представництва вже є у Києві, Львові, Дніпрі, Кропивницькому та низці інших регіонів. До переліку їх нещодавно додалися й Черкаси. Сюди й приходять за підтримкою переселенці зі зруйнованого міста. Як покидав домівку та тікав від війни, розповідає пан Микола.
В окупації пробував з 24 до 16 марта, 16 березня. Потім виїхав, вивіз сім'ю Внучка годовалого в Запорожжя. З Запорожжя приїхав в Черкаси. З 21 марта живу в Черкасах. До центру прийшов сьогодні отримати білети в театр.
Про рідне місто нагадують картини та фото. І хоч із приходом російських окупантів його не впізнати, чоловік обіцяє повернутися та відбудувати все з нуля.
Як тільки буде можливість, звісно, повернусь і пойду на роботу.
А вас не лякає те, що таке місто розбомблене?
Не лякаю, все відстроєм.
Поки що облаштовується тут. Мовляв, Черкаси – гарне місто із доброзичливими людьми. Цю думку розділяє і спеціаліст центру Богдан. Він разом із дівчиною виїхав з Маріуполя до Харкова 23 лютого. В ніч переїзду дізналися про початок російської спецоперації. У багатоповерхівку, де проживала пара, потрапив снаряд. За першої ж нагоди вони виїхали евакуаційним потягом.
Розслабитись, тобто підіймає настрій.
Не забули й про домашнього улюбленця – сфінкса Степана.
Люди його бачать.
Тепер це талісман гумцентру.
І людина буває таке, що приходить без настрою, підходить до нас, получать гуманітарну допомогу, ми видаємо, ми соціальні робітники з моїм колегою. І вони бачать зразу посмішка на обличчі.
Хлопець облаштувався тут та допомагає землякам. Із початком навчального року, каже, почали видавати шкільні набори родинам, у яких є першачки. Часто навідуються сюди, щоб отримати харчові та гігієнічні пакети. За домом сумує. Черкаси, каже, дуже нагадують рідний Марік.
Місто Черкаси мені дуже напоминає своє рідне місто, воно деякими моментами дуже напоминає. Тобто я можу йти по городу, я бачу якісь будівлі, які я, таке у мене враження, що я їх вже бачив. І це воно викликає в мене чувство, знаєте, таке тепле.
Максимальна підтримка від харчів до працевлаштування та медобстеження – все це до послуг маріупольців, розповідає керівник гумцентру. Від початку його роботи, а це менше тижня, зареєструвалося майже 400 біженців.
Цей центр 12-й, який відкрився по Україні. Тут наші маріупольці можуть отримати психологічну допомогу, що дуже важливо в цей важкий час. Це в нас є фаховий лікар, це медична допомога, який може надати консультацію, видати первічні ліки. В нас є фахівець, який супроводжує маріупольців, які потребують працевлаштування.
Попіклуються тут і про малечу, якщо їхнім батькам необхідно буде на кілька годин відлучитися у термінових справах. Для них згодом проводитимуть творчі майстер-класи, додає керівник закладу. Чимало вдається реалізувати завдяки співпраці із місцевими волонтерами та владою.
Разом ми зможемо більше.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
Згуртувати команду і посилити моральну та психологічну підтримку побратимів – це і є тимбілдинг, алгоритм вправ на відновлення довіри у колективі, пояснюють представники капеланського патруля. Між громадською організацією та службою судової охорони області підписали меморандум про співпрацю. Всі подробиці далі.
Ми до цього співпрацювали, і співпраця повинна продовжуватися. І скріпимо цей меморандум на Підписаний.
Тепер служба судової охорони та капеланський патруль – одне ціле. Документ, який підписали представники обох структур, офіційно затверджує співпрацю. Військовий священник Дмитро Мартіян каже, організація з'явилася 3 роки тому в Маріуполі. Потім команду почали запрошувати правоохоронці з інших регіонів. Дійшла черга й Черкащини.
В кожній області є свої напрацювання. А що саме ну, в нашій от, в Черкаській області, в Черкасах ми підписали меморандум вже рік тому і знову ще один зробили підписання в цьому році. Ми маємо дуже чудову можливість проводити командостворюючі тренінги для особового складу.
Ці тренінги розроблені у США з 50 років тому, але актуальні досі, пояснює інший священник капеланського патруля Богдан Воробкало. Загалом це духовна та психологічна робота із правоохоронцями та рятувальниками. Мета – розширити можливості кожного у команді та згуртувати колег.
Там багато є вправ, вони силові, вони розумові. На моє бачення, проводячи ці вправи, з часом ну, більше дієвими стають співробітники даних служб, які ми служимо в своїй роботі.
У цій програмі є вправа «Маятник» на довіру до побратимів.
Дана вправа в собі передбачає, тобто з закритими очима, повністю згрупірувавшись, ну, один співробітник падає в різні сторони, і його команда повинна його зловити. Тобто у нього довіра тільки на свою команду.
За таких умов відкриваються якості, про які раніше й не здогадувався, ділиться враженнями старший лейтенант служби судової охорони Людмила Алексашкіна. Завдяки співпраці з капеланами такі тімбілдинги організовують тут не вперше. Одним із майданчиків для тренінгів став табір відпочинку у Золотоноші.
Ці тренінги передбачають як екстрим активності, так і різні вправи на виховання витривалості, розвиток інтуїції, впевненість в своїх силах, діях. Тобто кожен із наших працівників розвиває в собі нові вміння. За допомогою капеланів ми долаємо страхи. Як девіз капеланів завжди звучить: бути поруч, бути поруч з тими, хто допомоги потребує.
Мене може і не візьмуть, дуже сподобалось насамперед.
У стінах служби судової охорони допомоги потребує кожен, додає керівництво установи, адже тут вирішуються конфлікти, і люди опиняються під психологічним тиском та негативом.
Ми провели заняття, вірніше, вони провели заняття з
Тому найголовніша зброя спеціаліста служби – моральна витримка та врівноваженість.
психологічний, морально-психологічний клімат. Наша робота не передбачає ламання рук, ног і взяття штурмом якихось будівель. В першу чергу це робота з людьми. А робота з людьми – це психологічне загартування. Для того, щоб не зірватися, тому що до судових органів різні люди приходять. Бувають такі ситуації, в яких треба іменно психологічно заспокоїти людину, віднестися з розумінням.
І навіть підтримати.
І навіть підтримати. І допомогти. В першу чергу допомогти.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
На території Золотоніської громади цього року знання опановують понад 12 тисяч учнів. Навчання проводять в очному, онлайн та змішаному форматах. Детальніше розкаже Владислав Бедренець.
Я дуже радий, що я прийшов у школу. Я дуже хотів побачити свою учительку, своїх однокласників. На уроки в нас дуже цікаві. На уроці в нас «Я пізнаю світ» ми дізнаємося багато нового про Україну та її сусідів.
Артем серед тих щасливців, які навчаються повністю в очному форматі. Така ситуація в 13 навчальних закладах. Діти відвідують школу, відпочивають на перервах, спілкуються з однокласниками і вчителями. Це можливо завдяки тому, що навчальні заклади обладнані сховищами. В разі оголошення повітряної тривоги вчителі відводять учнів у безпечне місце.
Протягом літа ми наполегливо готувалися до початку навчального року. Одне з питань – це облаштування укриття відповідно до вимог, а також вибір форми навчання. Якщо педагогічний колектив і працівники 100% виступали за очне на форму навчання, то батьки тут були неоднозначні. Але ми приклали багато зусиль для того, щоб все-таки в цьому їх переконати.
31 заклад району віддав перевагу навчанню в форматі онлайн. Тут уроки відбуваються, як і в період карантину. В школі перебувають лише освітяни. Для навчання вчителі використовують соцмережі та сучасні цифрові платформи.
Ми знаходимося в освітній платформі Meet. Я показую презентацію, а також відео на своєму персональному сайті. Стараємося йти в ногу з часом, використовуємо всі освітні технології, які дають можливість скооперувати учнів і дати їм зацікавленість до предмета.
Півсотні шкіл району обрали змішану форму навчання. Заклади мають сховища на випадок повітряної тривоги. Вони обладнані всім необхідним – від ліків і води до ліжок, які можуть знадобитися, якщо тривога триватиме довго. На жаль, місця в сховищах недостатньо, щоб розмістити всіх учнів, тому частина дітей навчається вдома. Хто саме, вирішували батьки.
Думки батьків розділилися в тому напрямку, коли частина класу обирає дистанційну форму, а частина класу обирає змішану форму. Ми виходимо з цього положення, ми працюємо так, що, наприклад, 10 дітей із класу ми можемо підключити, ми маємо такі технічні можливості до навчання через додаток Google Meet або конференція в Zoom, а частина діток знаходиться в класі і очно має змогу навчатися.
Незалежно від обраної форми навчання, безпеці освітнього процесу в громаді особливу увагу надає районна влада. Керівниця військової адміністрації відвідала з робочим візитом кілька громад, ознайомилася з процесом навчання та оглянула укриття.
Навчально-виховний процес у Золотоніському районі, він Стартував активно. Він буде продовжуватися з дотриманням усіх безпекових норм і карантинних норм. І маємо надію, маємо сподівання, що ті навчальні заклади, які сьогодні ще вивчають питання щодо облаштування своїх укриттів, найближчим часом вийдуть на очну форму навчання. А найбільше ми сьогодні спілкувалися з дітьми і з педагогічними колективами. Ми очікуємо того миру, який ми вже бачимо, що найближчим часом наші Збройні сили нам все-таки принесуть ту отриману очікувану перемогу, і ми всі зможемо спокійно вийти на очну форму навчання, спокійно навчатися, розвиватися і крокувати в майбутнє.
Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
Подати документи на субсидію можуть і внутрішньо переміщені особи. У департаменті соцполітики Черкаської міськради пояснили, як отримати компенсаційні виплати. З початком повномасштабного вторгнення Росії роботи тут додалося, адже право на такі кошти мають і переселенці.
Перші місяці доводилося працювати понаднормово, розповідає начальник управління соціальної допомоги Катерина Бінусова. Починаючи з 2014 року і до сьогодні на облік стали понад 28 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Вони проживають у Черкасах та отримують різні види допомог, зокрема й компенсації за комірне.
Дуже багато до нас було звернень внутрішньопереміщених осіб, які вказували просто адресу, давали договір в довільній формі, договір оренди в минулі періоди, і ми призначали їм субсидію на площу, ту, яку зазначали вони в своїх інформаційних довідках. Урядом прийнято декілька постанов, це 333, 490 постанова Кабінету міністрів, якої відрегульовані також відносини, тобто власники житла мають право на компенсацію для осіб, які розмістили внутрішньо переміщених осіб.
Це майже 15 гривень на добу за одного розміщеного переселенця. З початком опалювального сезону суму планують збільшити майже вдвічі. Щоб отримати ці кошти, власнику житла потрібно зібрати пакет документів, але головною умовою є безкоштовне проживання переселенців. Що ж стосується надання субсидій містянам, все залишилося без змін.
У тих громадян, у кого субсидія була продовжена автоматично на літній період і у кого не відбулися будь-які зміни в складі домогосподарства, хто не здійснив купівлю будь-якого товару, у кого немає купівлі більше ніж на 50 тисяч і немає депозитів більше 100 тисяч гривень, у них все залишається по-старому, тобто вони продовжують автоматично отримувати субсидію.
Якщо до опалювального сезону фінансові справи поліпшились, субсидію необхідно переоформити. Спеціалісти управління радять не чекати до останнього, а завчасно подати документи. Приховування інформації щодо реального стану справ вашого гаманця передбачає повернення коштів.
На сьогоднішній день проведено верифікацію Отримувачів субсидій. І дуже багато випадків, коли люди скрили, так сказати, те, що вони або купили майно, або придбали майно, або купили валюту, або, наприклад, не задекларували те, що у них є банківські вклади. Зараз за результатами Мінфіну проведено верифікацію, відпрацьовується і буде проводитися робота з боржниками.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
Зважаючи на воєнний стан, День міста у Черкасах цього року не святкуватимуть. Усі масштабні заходи скасовані, проте цікаві локальні події організували. Наприклад, у тролейбусах номер 1 та 1А протягом 16-18 вересня звучатиме аудіоекскурсія. Що цікавого дізнаються черкасці та гості обласного центру, розповість Юлія Дзюбло.
Аудіоекскурсію підготували на прохання Департаменту освіти Черкаської міської ради. Валентина Шепецька розповідає, подібного у Черкасах не було, тому сподівається, що містянам та гостям міста сподобається.
По першому маршруту тролейбусу з 16 по 18 вересня у нас працюватиме така аудіопроект, який має на меті, що під час зупинок люди, які знаходяться в громадському транспорті, зможуть ознайомитись з історією міста, почути цікаві історії про об'єкти, ознайомитися з інформацією щодо певних історичних постатей, взагалі щодо того, як чим цікаві Черкаси, які мають вони свою історію багатовічну.
Проїхались у тролейбусі і ми, щоб почути аудіоекскурсію та враження пасажирів від неї.
На театральній площі за ініціативи товариства «Заповіт» підняли перший в місті синьо-жовтий стяг. Працює обласний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка із 1932 року і донині. У 2015 році сталася масштабна пожежа, та після капітальної реконструкції театр знову ожив.
Дуже мені подобається ця ініціатива, це дуже пізнавально і, ну, я думаю, для людей це дуже цікаво.
Подобається. Добре, і для нас, і для гостей міста нормальна інформація про те, що історія якась, якісь місця визначні. Так що
Будинок торгівлі.
Я думаю, це почин добрий.
Наступна зупинка – площа Богдана.
Їдеш собі спокійно, слухаєш інформацію, віддихаєш. Нормально. Побільше б так. Не скучно їхати. А можливо, щось дізналась цікавого? Дізналася, що раніше вулиця називалася по-іначому, бо я все время знаю тільки Шевченка.
Подобається аудіоекскурсія і пані Лідії. Вона працює водієм більше 15 років.
Приємно і працювати, і людям приємно і на роботу їздити. Дуже хорошо.
А щось дізнались цікавого, можливо?
Навіть якщо хто не знає Про наше місто з приїжджих, то це дуже хорошо.
Одну з важливих місій виконували працівники краєзнавчого музею, писали текст екскурсії. Зі слів директорки Ірини Собко, намагались розповісти стисло, але цікаво. Обрали для екскурсії маршрут першого тролейбусу, бо він проходить бульваром Шевченка.
Нашими науковими працівниками була розроблена екскурсія, запропоновано було маршрут тролейбуса номер 1. І не випадково, тому що саме тролейбусний маршрут номер 1 проходить по головному бульвару нашого міста, по бульвару Шевченка, де зосереджені дуже багато цікавих локацій.
Пані Аліна писала матеріал про будинок грабаря Майбороди, розповідає, надзвичайно цікава і рідкісна будівля у місті.
Основною пам'яткою це було будинок грабаря Майбороди, який знаходиться на зупинці Пастерівська, це, так сказати, родзинка цієї вулиці. Це дуже цікава будівля, яких, на жаль, залишилося у Черкасах дуже мало. І це пам'ятка архітектури другої половини 19-го, початку 20-го століття.
Також у Черкасах багато пам'ятників відомих діячів України, зокрема погруддя Михайла Сироти. Його ще називають батьком Конституції України.
Погруддя Михайлу Дмитровичу Сироті було відкрито перед будівлею ЧДТУ в 2017 році. На нього ще говорять батько Української Конституції. Саме Михайло Дмитрович біля 15 годин простояв за трибуною Верховної Ради, відстоюючи Конституцію України, основні права і обов'язки народу України. Це тої Конституції, яка була прийнята 28 червня 1996 року.
У музеї наголошують, через обмеженість у часі розповісти про всі визначні пам'ятки неможливо, тому запрошують на піші екскурсії, які проводять співробітники краєзнавчого. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Разом до перемоги.